У День захисників і захисниць України сумчани приходять до дзвону скорботи з квітами, вшановують пам'ять загиблих.
Ми часто проходимо в церкву, ставимо за них свічечки, так що ми, ми їх пам'ятаємо.
Покладаючи квіти, вшановують пам'ять усіх загиблих українців, усіх, хто віддав життя за незалежність України. чотирнадцятого жовтня українці відзначають одразу кілька важливих свят.
День Покрови Пресвятої Богородиці. Пресвята Богородиця – покровителька українського воїнства, українських воїнів, українського козацтва, Української повстанської армії і сьогодні наших Збройних сил України, підрозділів територіальної оборони, кожного, хто захищає Україну, кожен на своєму фронті, це захисники і захисниці. Сьогодні вся Україна працює як єдине ціле, як єдиний кулак, який нищить і б'є ворога по всім напрямкам.
Із двадцять четвертого лютого, дня повномасштабного вторгнення, усі українці стали на захист своєї держави, згуртувались і спільно працюють, аби дати відсіч окупанту.
Хотів би ще особливу подяку передати тим людям, які об'єдналися двадцять четвертого лютого, коли ворог прийшов в наші домівки, стали на захист України, взяли зброю в руки, медикам, волонтерам, які збирали кошти, допомагали нашим військовим, придавали бронежилети, придавали каски і робили все для нашої спільної перемоги.
Через воєнний стан і постійну небезпеку обстрілів та ракетних ударів масштабних заходів до державного свята не проводять.
Сьогодні ми відзначаємо таке свято в таких умовах і відзначаємо наших героїв, ті, хто захищав, захищає і буде захищати нашу країну. Будь то чи військовослужбовець, чи доброволець, чи територіальна оборона, чи бізнесмен, чи хто інший, який допомагає на своєму внутрішньому фронті забезпечити перемогу нашої країни. А перемога буде. І все буде Україна.
Бо Україна має міцний фундамент, славетну історію, любов до рідної землі і вміння віддано її захищати.
Окупанти, мабуть, погано знають історію, вони забувають Сагайдачного, вони забули, мабуть, Калнишевського, вони забули, що Іван Сірко жодної битви не програв в своєму житті. Я думаю, що ці традиції, вони зберігаються і сьогодні. І сьогодні наші військові звільняють нашу землю. Вони сьогодні борються з окупантом.
З нагоди державного свята волонтери, підприємці, медики отримують подяки та грамоти. Та найбільша шана сьогодні військовим, які, ризикуючи своїм життям, боронять Україну, виборюють мирне небо для кожного з нас. Військові отримують нагородну зброю, відзнаки від командування Збройних сил, Міністерства оборони, О Т У Суми, обласної та міської влади.
Це дуже важливо, що країна їх пам'ятає, що їх не забули. І кожне відзначення кожного Із цих хлопців, бійців, які зараз тут присутні, я думаю, що для всіх підрозділів це дуже значно.
Військові, які несуть службу на Сумщині, професійні, мотивовані і віддані державі, говорить командувач О Т У Суми.
Це ті люди, які ведуть за собою колективи, сотні, тисячі підлеглих, які вірять своїм командирам, а командири, безумовно, довіряють своєму особовому складу. І якщо буде нам наказ, то ми вийдемо на ті рубежі, які нам визначить Верховний Головнокомандувач нашої держави.
А ми тую червону калину підіймемо.
Тетяна Мастіпан, Євген Сердюк. Новини С Т С.